Хотілося б зафрістайлити, типа, именно красиво на біговому.
На біговому зафристайлить?
Але, увы, реп — это не наша стихия. Леша репер, він жорсткий, конечно, читає. Ви не знаєте, але у нього є навіть свій канал, реп. Реп-канал. У тебе?
І SoundCloud есть, да?
SoundCloud, да.
<laughs>
SoundCloud жорсткого чорного репа.
Так, скажи, що сьогодні, що ми чим займаємось?
Сьогодні Easy Run десять кілометрів. По п'ять тридцять ми починали торги, закончили по шість нуль, але зараз буде непонятно як.
Ну це в ту сторону по шість буде точно.
Бо якби пиво вже наче вийшло з крові, то можна, в принципі, і там потарахтеть на якихось темпах. Але тут темпа взагалі нічого не говорять. Можна хіба що на пульт подивитись. Понять, що все печально і плохо, нахуй.
А ситуація така, що Андрюха, ну рівень, у нього одна двадцять половинка, там тридцять шість десятка, і він кросить з Льохою.
Старая информация была.
З Льохою, у кого десятка тридцять хвилин.
Пошел нахер пробегать быстрее, то что ты озвучил.
В горах, причем.
Раз.
Понял. Сейчас станет просто одну двадцать, да, с половинку.
десять кілометрів темпа просто. А там десятка сьогоднішня буде з тридцяти п'яти.
А, сьогодні знову щось туманчик, плюс десять. Сьогодні, до речі, прохолодніше, ніж вчора. Але відчувається так само. І пес. А ну иди сюди. Іди сюди. Передай привіт підписникам. Ам? Ніхто не казав, що буде чисто. Чуть почвякаємо.
Опа! Опа-па!
Ой, блядь. Ой-ой. Це було тренування на координацію. І воно продовжується. Коротше, залишився я сам. Бігу! Е, у Наталі чотирнадцять, Льохі теж там чотирнадцять. Пацки що-то в'їбали вперед. Але задача сьогодні стоїть прям easy. Тому ми по п'ять тридцять, по п'ять сорок і закінчимо. От.
Заводимо моторчик.
Ага.
Ну чисто вони такі були, це типу, поняв, вони зроблені під дизель.
Ефект дизель, це дизель, да, колаборація? Дизель.
Дизель Баленсіага, бля.
Ну да. Коротше, отак от, пацани. Зараз буде друга серія, пацани, дівчата, перепрошую. Друга серія, як я мою кросовки.
Андрюха.
Ти їх мив? Вчора?
Да, вчора постирал, прям чистенькие були.
І що, ти їх постирав?
Е, ну, краще три фізропи. Опа. Чиназис. Мадемуазель. Смачного вам. Коротше, другий день, п'ята година, ми йдемо робити О Ф П. Не знаю, але йдемо робити. Ізотонік взяли. Тут запасик стоїть, дай боже, всякого барахла. Що ви? Да, відкривай двері. Чиназис? Ти голий?
Я всегда голый.
Я понял, все. Тут съемка ведеться.
А що мене знімати чи що?
А?
Та знімай, похуй.
Да не, ну куда? YouTube, YouTube не пустит.
Ставиш, ставиш.
Это для Патреона. Давайте, пацаны, спускайтесь. Планки пресс, чиназа саундтрес. Буде такий, да?
Панки пресс саундтрек.
Чина... Планки пресс, чиназа саундтрес буде. Отак от е, О Ф П робиться в барі. Так. Там і штанга є. Короче, мы на базе, на базе, на базе. Снимаем с бильярдного стола теннисный. Леха, сейчас самі дізнаємось. Пресс це, конечно, ну нахуй. Забули зробити основну штуку, румтур. Зараз покажу вам такой поки лежачий вялий.
Ми тут четвером живемо.
<laughs> Ні, взагалі сімером.
А так по кроватям ми спим, типа.
І всі, і всі голі. Б, лежить мертвая.
Чем мертвая?
Взагалі нічого не напрягалось, а вже мертвая.
Вы.
В вечірку підеш бігати?
Да.
Скільки?
Подняться.
Будущее наша країна тепер. І легкої атлетики України.
Та, блин. Таким будущим все погано буде. Ти бумеранг?
Короче, такого вам ніхто не покаже, просто качалка в лісу. Опа, сделай.
Синь!
А, не? Не зміг?
Не пошло.
Це тридцять два кілограма.
Та ні, тридцять два це жорстко, ти що гониш.
Я там вісімдесят. Короче,
<laughs>
вісімдесят кілограм.
просто в, в горах просто вот э, турники, брусья, отжимания.
вісімдесят два нахуй.
Это джим.
Колесо.
Вот тут вот есть диски, нормальные диски поставь. Це на координацію, да?
Для розминки, якщо тобі вісімдесят лет.
Так ні, ну розм'яться зранку ти, блядь, ти встав, ти встав, у тебе мертві ноги, ти, блядь.
Якщо тебе... Це для розминки, якщо ти пиво попив тільки що.
О, и вот это, вот это еще лучше, нахуй.
<laughs>
Вот это хуйня.
Ні, ну це вже для... Це махи, махи.
Ебать, это нахуй еліта.
Це динамічна розмінка.
Да, це, це бомба, блядь, я вам серйозно кажу.
Давай на шпагат.
До речі, поробіть так швидко, воно охуєнно забиває пахи.
Яке нахуй швидко, я сьогодні еле дійшов, тип.
<laughs> Ну я бачив, що вони вниз пішли от сюди.
Короче, ну это типу. Ну хтось дзвонить.
Наталі?
<laughs> На дубатку, блядь.
<laughs> Кошмар, блядь. Льоха, я вже пацанов запитав, що вони.
Що ми?
Що, все нормально, а клімухи не було, що в тебе?
Нормально.
Як стан?
Ну, вчора голова трохи боліла, а сьогодні так нормально.
Ну ти вчора два тренування, так?
Їбав. Ну да. І дві години з половиною волейболу.
І. О, зарахуй три тренування.
Три тренування. От, десь так.
Да, і за три дні рахуй тисячу плюс набору вже набігано.
Да, да. Тисяча... Скільки? Тисяча триста.
тисяча сто. А, тисяча триста?
Да.
А, а якщо враховувати з ходьбою, то там уже і два плюс.
Ну, з ходьбою ми <laughs> кожен день двісті набираємо тут. От, я ще вчора, коротше, бігав ввечері по колу одному внизу. Тут просто немає де бігати по ровному, нормального кола якогось. І всі бігають там наверху, вони просто шукають е, відрізок, де більш-менш рівно, і бігають там. Але я знайшов внизу, там коло таке, триста тридцять метрів. Воно таке, типу, кросове, трошки по траві, трошки по ґрунту, по камню. Але нормально. <laughs> Бігати можна, і не треба йти двадцять хвилин вверх.
О.
Тому побігаємо, може там якісь відрізки, там, я не знаю.
Завтра буде робота.
Ну, не, не швидко, але просто щось поробити.
Ритмічно, так сказати.
Ритмічно, да, поритмувати. Типу, якщо після цієї підготовки <laughs> я не р*** всіх на кросі, то я не знаю, що треба робити. Ну тут тупо кросова підготовка, бо постійно в горки бігаєш, постійно по ґрунту якомусь. І, ну, під крос це топ взагалі.
Ну все, не розіб'єш на кросі.
Так, так атаман четвертий став на Європі.
А половинку скільки плануєш бігти?
Час чотири, блядь.
Ровно?
Ровно.
<laughs> А то тоді треба три п'ятдесят дев'ять.
<laughs> Ровно нахуй. Не, ну не ладно, може час, час п'ять, ноль.
Тоже ровно.
Розміняти. Да, ровно. Все, ровно буду бігти.
Ну це треба шукати таку половинку, щоб там було двадцять один двісті или двадцять один сто.
Ну, в Б Ц.
Хоча б, щоб рівно. А ні, то двадцять один чотириста.
Ні, в Б Ц рівно. Там в Б Ц під Олімпіаду, коли бігали, вони там розміряли чітко.
А, не пам'ятаю, там. Це ж нижник там по, по лічнику дав і все.
Да, да. Короче, ровно.
Ровно.
Ой, ровно, що, в Б Ц.
<laughs> Запам'ятали.
В Б Ц.
Короче, кава п'ється в неймовірних кількостях. Отак от.
Неймовірно, привіт, Сьогодні у нас день роботи.
Неймовірно. Тому кавові, кавові компанії, зв'язуйтесь з нами, відправляйте нам каву.
Просто неймовірно.
А ну давай сюди чашечку. Подмутил чашку, да?
Ну?
А в тюрьму за такое, а? Та, зараз подивимось.
Е, сьогодні у нас день роботи, перша робота на зборі. Е, роботи прям жорстко, це важко назвати, але сьогодні ми бігаємо по тому колу, що я знайшов. Я по нього розказував вже. п'ятнадцять, а, нічого п'ятнадцять. Там, коротше, триста тридцять метрів, е, сім метрів набору за коло. Ну, таке кросове коло, там трошки по траві, трошки по ґрунту.
І будемо бігати десять разів по триста тридцять через триста тридцять відпочинку. У когось десять, у Міхи, напевно, дванадцять, у мене, напевно, п'ятнадцять. Задача буде бігати не швидко, а так, помірно. Типу таке враження, що от наче ви біжите крос змагання, от, кілометрів шість. От, отак от бігти рівномірно. От, щоб не збаляти. Короче, і от, от так при-, приблизно. Щоб не було, типу, початку по три десять, а закінчували ви по чотири п'ятдесят. Шо? Не, стой, стой!
Ей, повернись.
Жопу снял. <laughs> Как посал, спасибо.
Опа, правильно. Вот так вот.
Пес, пес.
На меня давай.
Пес, пес, пес. На, ми- на меня, на меня.
Короче, триває, тривала, триває довготривала розмінка.
Триває збір.
Поїли, попили кави і зараз йдемо на тренування. Залишається дізнатись тільки ісход тренування цього. Літальний. Так, щойно прибувши в гори.
Точно.
Вчора ввечері.
Вчора ввечері, да.
Тобто, що, що сьогодні робила, розповідай. Гуляла?
Да, ми сьогодні мене дитина під, під, підня...
На підйомник туди?
Ну, да, на це, туди, на, на гори, да, да, да.
От туди ми ходимо, щоб побігати кожен ранок.
О, ну нормально, топ. Коротше, да, е, вчора Діма пообіцяв малому, типу, пі- е, світанок зустрічати. <laughs> Тому малий сьогодні прокинувся о п'ятій тридцять, такий, все, ми йдемо зустрічати світанок.
Серйозно сам?
Всі спять, коротше, він такий, я говорю, ну що ж, обіцяли?
Так, треба.
Я говорю, пішли. Ну, я нормально виспала. Ну, норм.
Клас.
Пішли, зустріли світанок красиво.
Топ, да, я бачу фотографії гарні.
Да.
Так, коротше, локація бігова.
Корови на базі.
Корови, будем бегать с коровами. Они сейчас будут в шоке, я думаю.
Кружок не стадіонний, абсолютно.
Ага. Якось це коло уявлялось трошки поровніше, а тут рельєф, дай Боже, такий вийшов.
Скільки там був план три двадцять, блядь? Круг нахуй.
Ой, бляха. Ця розмінка так тяжко йде. Зато тут у нас нормально. Опа.
Я коли бігав, коров не було.
А вітер був?
Вітер теж не було.
Ха-ха. Ну що, як тобі коло?
Отлично, дуже подобається. Три підйоми <laughs> на триста метрів.
<laughs> Один спуск.
Дуже, дуже класно, дуже смачно, будемо їсти.
Да-да-да.
Сука.
Все, розмінка закінчена. Вийшло чотири кілометри по п'ять хвилин рівно. Хоча ще трошки з п'яти, походу. Перші бігли. Зараз які-небудь розмінки і будемо стартувати роботку. Коротше, нормальні умови тренування. Є тут е, така площадка, є.
Коровки.
Є де побігати, а там от туалет.
Да, туалет, до речі, знайшли.
На, не на всіх стадіонах є туалет, а там от є хороший туалет. Заходите, я ж там був.
О!
Чиназис, можно присесть.
Тут паутинка.
Бумага имеется. Ну ты нам не показывай, YouTube сейчас заблокирует.
Ну там, конечно, да.
<laughs> Таке.
<laughs> А, там есть бумажка, до речі.
Пожмакать її трошки і нормально. А вот тут другий давай.
А тут осы есть, нормально?
О, их не было. Тут, а, тут еще и лучше. С бумагой.
Где?
<laughs>
Что-то быкует.
Що, блядь, це не так, ну.
Братан, ну, а ти в красних шортах був.
А, спасибо, блядь.
Ебать.
Прийдеться трохи швидше бігти, ніж заплановано, блядь, якщо вона буде за мною нормально.
Короче, перший по три сорок був. Нормально, активно так. Продишаться. Оп.
Ну що, як?
Нормально.
А взагалі, робота.
Да, все.
Ходить по хвилині дев'ять закривається неважко.
Це якраз м'який.
Поки.
Ага.
Минулий був на сім, поактивніше. Думаю, другу половину буде так. Якщо буде все добре.
Супер, скільки вже пробігли? Чотири?
Чотири.
І все?
Да.
Вітаю. Лучок. І як воно?
Ну, нормально.
Нормально.
Відчувається як забігання в горку просто. Компенсується спуск. Типа такі перші сто п'ятдесят терпиш. Тут тримаю, там вниз. І нормально, десь я робив по шістдесят дев'ять сімдесят, остання була шістдесят вісім.
Супер.
І все. Ну що, чи назад?
Чудово. Це було чудово. І незабутньо. Ніколи це не забуду.
Насправді реально класно. Воно якось різноманітна, різноманітна.
Подзагоріли?
І ти ще типу увертаєшся від корів, блядь, від кала, від трави, на горку, бам-бам-бам, і ти вже не встигаєш не навіть думати, як це воно пролітає цей круг.
Та-та-та. Таня скільки закінчив?
Ще чотири.
Порядок. Можна делать.
Да.
Хороший.
Ну, класно.
Скільки ще тобі? Два. Хороший. Так, ну що, що у нас тут?
Опа.
шістнадцять?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Скільки вийшло?
А, по одній чотири, одній три, там одній п'ять.
О.
Ну, більшість по одній чотири, одній п'ять. І в кінці по одній нуль, по нуль один.
Жесть. А що як по відчуттям?
То нормально в цілому.
Нормально.
Воно просто незвичне, що біжиш з різним ритмом і важко взагалі швидше бігти, ніж.
І... Збігаєш, да, дуже так якось.
Мені якось збігати було важче, ніж забігати.
Ні, саме норм, от коли сюди вибігаєш, отут вже все, балдеж починається.
Ото да, ну да.
Все. Тренування на сьогодні закінчено, можна йти відпочивати. Зараз ще залишається десь годинка до обіду, тому будемо завантажуватись протеїном.
Дві годинки до обіду.
Дві годинки? А, точняк, я забуваю.
Дві годинки.
тринадцять сорок точно. Все, зараз нам от туди вверх іти. Горку, там якийсь Армагеддон відбувається, мені здається. Щось таке прям серйозне. Там, походу, дощ іде. Завтра буде цікаво бігати, знову будемо хлюпати. Так, Жека, ну що, як тобі сьогодні?
Ой, охуєнно, кросики бігають взагалі-то.
Скільки ти пробігла?
Е, Вісім майже, сім, сім вісімсот.
О, порядок.
Але я зараз ще борочки до себе добіжу.
Ой-ой-ой.
Це буде.
Коротше, ми в номері, Льоха там гріється феном, бо теплу воду ще не включили, а покупатися хочеться. Зараз моя черга буде йти митись в холодній воді. А, що вийшло? Робота зайшла в цілому десь на, на сім-вісім. Ну так, попрацювати. От, сто шістдесят наборів вийшло. Зараз, що зараз після тренування в нас має це бути? Будемо пити вот такой вот recovery drink, протеїн. І, мабуть, мабуть, що? Отака от темка, цитрулін і буде кава питись.